Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко, ви на каналі кубастік три D. Нова величезна коробочка на моєму столі, а це означає, що сьогодні розпаковка. Розпаковуємо сьогодні Creality K один S. C. C. Це оновлена версія принтера від Creality, а я взагалі мало знайомий з цією моделлю, тому буде цікаво подивитися на неї вживу і, так би мовити, сказати вам свої перші враження. Знаючи компанію Creality, вони випускають доступні принтери. Поїхали! Гу, я дуже хвилююся. Цей принтер мені прислали з Artline. Це офіційний представник Creality в Україні. Так, а що у нас тут? Те, що мені треба. Інструкція з розпаковки. Запаковано просто дуже круто. Окей, якщо я це вийму, як я потім прочитаю інструкцію? Ну добре, розберусь. І тут нас зустрічає уже мануал. Подивимося, що воно таке. Набір зі стікерами. Прикольно, у мене є офіційна гарантія на нього. Перша деталь принтера. Обожнюю відчуття новизни, можна ж так назвати? Бо цей принтер не те, що модель нова, а в принципі не юзаний, навйом пахнущий принтер, який ми зараз з вами запустимо. О боже, я в захваті. Погнали, давайте його дістанемо. Важкенький. І такий малий. Ха! Коротше, невеличкий принтер від Creality. Кубік повністю закритий. Ось він перед вами. K один C. Все-таки знадобилася ця міні-кишенькова інструкція, бо тут у нас сховався дріт живлення. Це у нас ручка для дверцят. Судячи з усього, це карбоновий фільтр, який буде встановлюватися окремо. Я правильно розумію, що це метал? Це ж метал, бо він холодний. Окей. Тут у нас друкуюча голова сховалася, до неї. Пізніше повернемося. Спочатку хочу прибрати все зайве, щоб ви могли роздивитися його. А тут у нас ще один додатковий ящик. Одну секундочку. На магнітах? Прикольно. <laughs> Він дуже красивий. Виглядає як цілий, завершений, закінчений елемент інтер'єру. Це сучасна техніка, яка вписується в будь-який інтер'єр, на будь-який стіл, на будь-яку поличку. І це перший мій принтер від Creality, який має кінематику Core X Y. До того ж, це ще й закритий принтер від Creality і найкращий закритий принтер за цю ціну, на, наскільки я розумію. Саме Creality стали тією компанією, яка змусила мільйони людей цікавитися три де-друком, бо вони випускають доступні принтери, і цей теж не виключення, бо це, ну, мабуть, найдоступніший принтер з таким списком переваг. І взагалі круто, що у нас в країні є офіційні представники е, Creality. Artline, дякую вам, ви неймовірні. Ну, а тут у нас в тулбоксі? Це у, додатковий філамент. Це для того, щоб в'язати спицями <laughs> щось. Або, ну, я не знаю, можете написати в коментарях, для чого це потрібно. Кусачки, шпатель, для того, щоб знімати моделі з поверхні. Якісь гвинтики, це щось необхідне. Клей олівець, що я не дуже люблю в... використовувати в три де-друкарстві. Флешка, напевно, на ній є якісь дані і файли. І, що дуже дивне, ось така резинова, ну, я так розумію, наліпка. Це ще не все. З цього боку у нас екран, я так розумію. Зараз ми його встановимо. І також нам е, треба встановити ось цей тримач для філамента. Давайте цим і займемось. В першу чергу під'єднаємо дисплей. Екран. Він, до речі, доволі великого розміру. І тут у нас єдиний конектор. Це ось цей шлейф, який треба правильно підключити. Так, є. І ставимо сам екранчик на місце. Дістав ручку і помітив, що вона кріпиться спеціальною металевою пластиною, яка при закритті дверей просто магнітиться до магніта. Тобто двері прилягають щільно, також тут прорезинений такий профіль. Все. Працює. Вставляємо карбоновий фільтр. З цього боку ви можете побачити сам кулер, який буде витягати відпрацьоване повітря з середини, і через карбоновий фільтр, який ми сюди встановлюємо, повітря виходить назовні. Також тут у нас є датчик філаменту, через який буде проходити наш пластик в саму три де-друковану голову, і отвір для кріплення тримача для філаменту. Все. Ззаду у нас це така пластикова стінка, зліва справа у нас оргскло, а попереду самі двері це загартоване справжнє скло. Ось так. Скло плюс метал – чудове поєднання. Перед тим, як увімкнути принтер, обов'язково треба перевірити ось цей тумблер. Він знаходиться знизу справа, і тут ми можемо перемикатися між режимами живлення в двісті тридцять вольт і сто п'ятнадцять. Обов'язково переконайтеся, що ваша електромережа співпадає з тим показником тумблера тут. Тумблер повністю зліва, все чітко, можна вмикати. Саме тут було написано застереження, що перед вимкненням треба переключити на вашу мережу. Окей, можемо включати. Тепер уже точно. Дуже дивно, що ми повністю не закінчили налаштування принтера, а за інструкцією ми вже можемо під'єднувати його до мережі. Так, і вмикаємо. Щось має загорітися. Бачимо логотипчик Creality, чекаємо завантаження і можемо обрати мову. Китайська, кацапська і англійська. Англійську оберемо. Next. Так, а далі, е, будь ласка, витягніть три гвинти. Ми це і зробимо зараз.
Ми витягнули три гвинта, які утримували стіл нерухомим, для того, щоб під час транспортування він залишався на своєму місці. Дякуючи цьому інструменту. До речі, багато хто з вас питав, де можна купити таку викрутку і що це взагалі таке, народ, показую. В пошуковому рядку є каталог, вбиваємо електровикрутки, і у нас з'являється досить багато різних варіантів. Мене цікавлять тільки викрутки прямої конструкції, тому у фільтрах знаходимо розділ «Конструкція» і обираємо «Пряма». Тепер у нас з'являється двадцять один варіант прямих викруток. Серед них я оберу свою, звичайно, і ще кілька, які мені сподобаються. В порівнянні ми можемо подивитися на детальний розгляд їх характеристик і чим вони відрізняються. Тож обирайте найкращий інструмент для себе на є-каталог. А також за посиланням в описі ви знайдете список електровикруток, який я раджу для три де-друкарів. Гвинти ми вийняли, продовжуємо. Ласкаво просимо в Creality три D Printer. Будь ласка, переконайтеся, що ось тут дебріс. Ну, окей, переконалися. Далі ми не читаємо і обов'язково ставимо галочку. Так, тепер мені пропонує він підключитися до Wi-Fi. Відскануємо ку ар-код за допомогою застосунку від Creality, який нам пропонує, і супер! Він нам пропонує підв'язати цей принтер до нашого застосунку. І далі ми зможемо керувати принтером дистанційно. Все, принтер є, всі його дані у мене вже тут, а це означає, що в принципі всі сучасні функції цього принтера, такі як підключення до Wi-Fi, відеозйомка, тут є камера всередині, яка записує таймлапси, і е, керування з телефона присутні в цьому принтері. А що стосовно самої механіки і того, як він друкує, бо він має це робити надзвичайно швидко. Давайте перевіримо і подивимось, як взагалі виглядає механіка цього принтера, на чому вона заснована і як працює. Зона друку цього принтера двадцять два сантиметри на двадцять два на двадцять п'ять у висоту. І ось так виглядає платформа для друку. Слухайте, виглядає супер! Таке матове е, покриття, з іншого боку, нічого нема, це одностороння платформа, але тут є ще невеличка силіконова щіточка, яка тут просто присутня, мабуть, для того, щоб очищати сопло. Цікаво те, що ця платформа лише для друку П Л А матеріалом. Ненавиджу додавати клей на платформу. Можливо, в інших відео поясню чому. З друкованою поверхнею все понятно. А що стосовно кінематики? Це вже знайома вам кінематика Core X Y, де е, вісь X і вісь Y у нас рухаються відповідно в двох напрямках, а сам стіл буде опускатися і підніматися по ось цим різьбовим валам. Їх тут три штуки. Друкуюча голова у нас знаходиться на двох валах металевих і рухається за ними за допомогою дуже великих моторів, які пов'язані з системою ременів, і відповідно рухаючи ремені з різною швидкістю і в різну сторону у нас формується і рух голови за Двома вісями. Цікаво те, як влаштована сама друкуюча голова. Доступу до середини у нас нема, треба розбирати, але я вже бачу ззовні, що тут є у нас мотор дуже невеличкого розміру, він реально дуже маленький, що говорить про його легкість. І саме він проштовхує філамент всередину, а до того філамент потрапляє сюди за пі ті еф і трубкою, схованою в цьому ланцюжку, і йде воно все через датчик присутності філаменту від тримача, де й буде знаходитися катушка. Не дивлячись на те, що друкована голова повністю закрита, ми можемо все-таки розгледіти. Е, у нас деякі деталі, компоненти. Ми бачимо, що сам нагрівальний елемент схований за цим силіконовим червоним корпусом. Сюди у нас під'єднується е, термістор, бачимо радіатор, який буде охолоджувати пластик, і відповідно тут у нас схований керамічний нагрівач, який розплавляє пластик до високих температур. Але перед тим, щоб пластик сюди потрапив, є дуже дивний тумблер, який розблоковує і заблоковує подачу пластику. Окрім потужного охолодження, яке знаходиться всередині друкуючої голови, тут у нас є додатковий вентилятор у формі равлика, який охолоджує лише зону друку безпосередньо під соплом. І невеличка камера, через яку ми будемо спостерігати завдяки мобільному застосунку. Вже не терпиться запустити цей принтер і побачити його в роботі. І я думаю, зараз ми побачимо, як він рухається, тому що запустимо обов'язковий одинадцятихвилинний процес калібровки. Обіцяю, що це буде п'ятнадцять хвилин. І написано: не торкайтеся принтера, поки йде процес калібрування. Далі тільки спостерігаємо. Після кількох процесів він нарешті почав рух. <laughs> Я вже бачу, що він рухається, і це дуже добре. Принтер робить дуже маленькі, дуже швидкі рухи. За цим процесом стоїть калібровка такої функції, як Input Shaping. Це те, що дозволить компенсувати вібрації під час друку і робити друк швидшим. Боже, послухайте, як він вібрує! Жах! Під час друку такого, сподіваюсь, не буде. Це просто калібрування. Залишилося тільки зробити автолевелінг, тобто автоматичну калібровку поверхні столу. Принтер рухається вздовж усієї поверхні столу, торкається соплом її в багатьох точках і таким чином малює собі викривлення столу для того, щоб перший шар ліг ідеально. Кінець калібрування, принтер знову паркується, і тепер можна, в принципі, продовжувати з ним роботу. Цікаво, що він мені запропонує. Хотів для початку е, закрити його, але потім звернув увагу, що в мануалі є такий невеличкий момент, і оця резинова стрічка має бути приклеєна на внутрішню сторону цієї кришки. Не знаю для чого. Напишіть свої здогадки в коментарях, але я це зроблю. Закриваємо принтер. Повністю його закриємо, так набагато тихіше. І саме в такому варіанті він буде працювати в більшості випадків. Тепер подивимось, що він нам пропонує зробити. Натиснути ОК.
Self-check completed. Добре. Принтер оновляється до максимальної прошивки. Цікаво, що він це зробив автоматично, тільки но під'єднавшись до Wi-Fi мережі. Розумна штука. І мені навіть в додатку пише, що успішно оновлена прошивка. Прикольно. Ну а поки подивимось, як працює додаток. Тут ми бачимо віконце з нашим принтером, і в налаштуваннях можемо подивитися про нього інформацію. Е, також можна змінити умовно ім'я нашого принтера. Тепер наш принтер називається Підпишись. До речі, а ви підписані? Ну, підпишіться, якщо ні. І поставте лайк. Це правила Ютубу. А також ви бачите велику кількість ще інших пунктів меню, з якими можна взаємодіяти. Мені цікавий ось цей Local File. Тобто зараз я відкриваю менюшечку е, файлів, які знаходяться в пам'яті принтера. І по факту звідси я можу і запустити друк, але зробимо це трошки пізніше, щось принтер від нас хоче. На головному екрані праворуч ми бачимо меню швидкого керування принтером. Тут ми можемо керувати температурою сопла, умовно прогріємо його до двохсот градусів, а стіл прогріємо до шістдесяти градусів. І тепер у нас на графіку відображається е, динамічна зміна температури сопла, а також столу. Тут ми можемо включити або виключити освітлення всередині принтера і керувати охолодженням всіма трьома вентиляторами. Вентилятор обдуву моделі, боковий вентилятор та витяжка. І саме через меню керування обдувом ми переходимо в вкладку налаштування. Тут у нас є три папки. Ми можемо рухати принтер в різних напрямках, а також детально керувати температурою або навіть швидкістю друку. Вона тут у нас є стандартна, ультрашвидка, стабільна та тихий режим маємо. Спробуємо пізніше в них подрукувати. На цій же сторінці маємо папку Extrude Retract. Це означає, що ми можемо загрузити чи вигрузити філамент. В наступній папці ми можемо побачити файли, які знаходяться в локальній пам'яті принтера. Також, якщо ми під'єднаємо ю ес бі-флешку, то побачимо, що знаходиться на ній. Тут ми бачимо всі файли на флешці, і в наступній папочці з'являтиметься історія всіх наших друків, з якої ми можемо перезапускати їх. Наступний пункт – налаштування. Тут ми побачимо всі дані і налаштування системи, дані і налаштування нашої мережі, а також, що цікаве, налаштування камери. Ми можемо побачити список таймлапсів, яку зняла камера, зробити налаштування камери, тут лише один пункт, включити таймлапс чи не включити, і функції штучного інтелекту. Це принтер зі штучним інтелектом, і штучний інтелект визначає проблеми з друком. Якщо камера бачить, що друк пішов не за планом, камера, бачачи цей дефект, може визначити його і зупинити друк, і вам на телефон прийде сповіщення, що щось тут не так. А також остання вкладка – це асистент, який допомагає вам керувати принтером. Для початку роботи з принтером пропоную загрузити філамент. Разом з принтером від Artline я отримав ось ці три катушки філаменту. Все це пила різного типу, гіперпила, H P Ultra P L A і N P L A плюс. Багато чого мені треба буде дізнатися про ці філаменти. Мені цікаво їх всі затестити. Тож, якщо вам потрібен філамент, на сайті Artline ви знайдете не тільки ці матеріали, а різні матеріали, різні кольори і різних виробників. Там великий вибір філаментів. Тож, чекайте посилання в описі під цим відео. Давайте подивимося. Червоний, зелений і... Вау! Різнокольоровий! Супер! Мені подобається. Прикольно. Е, ну, мені, звісно, хочеться <laughs> розпакувати ось цей. Подивіться, скільки різних кольорів. Катушка відправляється на тримач. Далі щипцями ми відкусуємо філамент під сорок п'ять градусів. Це важливо для того, щоб більш гострий був край філамента, і він вдало зайшов і пройшов всі шляхи перед поглинанням екструдером. Далі відправляємо цей філамент в датчик. Він має пройти скрізь. І ось ми бачимо, як він рухається трубкою до нашого екструдера. Просуваємо його до самого кінця. А, і тут той самий момент. Мені треба відкрити кришку для того, щоб перемкнути тумблер е, в розблокований стан, для того, щоб далі філамент міг зайти в середину. Є. Він зайшов. Я тепер розумію, що можна його за- закривати. І далі мотор його підтягне сам. Нажимаємо на кнопку Extrude. Нагрівається сопло до двохсот двадцяти градусів, і після нагріву буде продавлювання філаменту. Окей, філамент з'явився. Спочатку старий, яким його тестили е, перед відправкою, ну а далі вже новий. Ще давай трошки ми його продавимо. Тепер ми готові до друку. О, погано приліпає, до речі, з цим проблем не буде. Ну а запустити перший друк я хочу з телефону, тому що цей принтер сучасний і, відповідно, будемо дивитися на всі його функції онлайн. Для початку подивимося, що бачить камера цього принтера. Вона бачить середину. Йоу! Тут навіть моя рука. Привіт! Непоганий фреймрейт. Ну а для друку можемо обрати або локальний файл з е, пам'яті принтера, або ю ес бі флешки, або можемо використати Cloud Slicing. Що? Хмарне нарізання моделей? Тут є слайсер на телефоні? У мене слайсер на телефоні. Creality перші, хто це зробив? Серйозно? Мені так цього не вистачало, щоб я міг взяти модель, поставити її на друковану поверхню, налаштувати висоту шару, швидкість, температуру, щільність заповнення. Базові і не тільки базові моделі, практично повні налаштування можна зробити зі свого телефону. Це просто нереально.
Вау! Мені здається, зараз я копнув трошки глибше, ніж планував під час цього відео, але вже зараз за ці гроші функціонал принтера мене дивує. Все одно. Почнемо з простого друку. Оберемо самий банальний, самий звичайний бенчі з пам'яті принтера і надрукуємо його. Іде калібрування, в порядку у нас сопло та стіл. Ми можемо відслідковувати онлайн, що робиться на столі принтера. Принтер очищає сопло об силіконову щітку, охолоджується до невеликої температури сто п'ятдесят градусів і далі, так розумію, буде робити калібрування першого шару перед друком. Ой, я бачу в кадрі, як сопло торкається столу. Дивіться. Прикольно. Ха! І кудись поїхало. Супер! Досить детально все видно, мені подобається. Якість камери дуже хороша. Мені подобається, як це виглядає. Можна в деталях розгледіти е, всі проблеми, які будуть ставатися у вас під час друку. Ні, не будуть. Я сподіваюся, цього не буде. Судячи з того, що я бачу на екрані, ця моделька має надрукуватися за шістнадцять хвилин. І це має бути рекорд, в принципі, швидше бенч я ще не друкував. Сподіваюся, буде окей. Зараз принтер витирає сопло об стіл, видавлюючи трошки зайвого філаменту, і після цього почнеться друк. Yes, перші шари на нашому новому Creality K один S. Звичайно, це бенчі, тож хай друкує. Зручно спостерігати з усіх боків, тому що тупо все прозоре. Так, перший шар лягає дуже круто, вау! Так. Ну а далі принтер показує всю свою швидкість. Слухайте, це набагато швидше, ніж я очікував. Набагато швидше. Е, дуже дивно, він спочатку замальовує середину, а я так розумію, буде вже потім малювати периметр. Ну що ж, да, так і вийшло. Я ніколи так не роблю, але цей принтер зробив так на базових налаштуваннях. Слухайте, він дуже швидкий! Подивіться, як він трясеться. Він реально туди-сюди хитається. Виглядає дико, але насправді в цьому нема жодної проблеми. Через те, що компенсація вібрації працює таким чином, що е, всі ці коливання принтера фізичні, вони компенсуються рухами мотора. І шари виглядають досить гладенько, лягають один до одного. До того ж, принтер стоїть на ось таких резинових величезних ніжках, які не передають зайву вібрацію на поверхню, на якій принтер знаходиться. Якщо дійсно буде шістнадцять хвилин, що ж, друзі, це, це рекорд. Ну а поки принтер друкує, хочу поговорити з вами про ціни на сайті Artline. В категорії товарів обираємо три де пристрої та аксесуари, далі три де принтери і дивимося, які принтери у них доступні. По-перше, майже всі версії Creality тут є в наявності і по дуже приємним цінам. Но щодо нашого принтера, абсолютно новинка, три де принтер Creality K один C, ось він.
тридцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Що ж, це так, це не дуже малі гроші, але за ті технології, які може дати цей принтер, це просто шикарна ціна. І, як на мене, краще купити два таких принтера, ніж один Bambu Lab. Але вирішуйте самі. Тож тепер ви знаєте, якщо вам треба принтер Creality, вам в Artline. А цей принтер вам точно <laughs> треба, повірте мені. А якщо з ним щось станеться, тут завжди можна підключитися на онлайн-чат з експертом або відвести принтер на фізичну діагностику. Дуже круто, що вони не просто продають принтери, а й підтримують їх роботоспроможність і виправляють проблеми своїх клієнтів. Саме завдяки таким компаніям наша три де-спільнота розвивається і рухається вперед. І рухається вперед прогрес нашого друку. Я вже бачу, там більше половини надруковано. Це найкращий акселерометр в камері, який я бачив. Принтер трясеться, на камері зображення стабільне. Блін, прикольно. Він мене дивує. <laughs> Я не очікував такої швидкості від цього принтера, реально. І такої технологічності. Слайсер в телефоні, come on. Я дуже натхненний. Якщо ви теж, то, будь ласка, підтримайте мій канал донатом. Мені дуже приємно буде, якщо ви зробите свій вклад в розвиток каналу, для того, щоб ми могли дозволити робити контент якісніше, частіше, з новими три де принтерами, з новими девайсами. Посилання буде в описі під цим відео. Я вам дуже вдячний. Завдяки вам ми зростаємо. Так само, як і шар за шаром зростає ось цей кораблик. Так, ну вже все, вже дах нашого кораблика друкується, це значить, що це фінішна пряма. <laughs> Спокійно, спокійно, хлопче. О, так. <laughs> Блін, я як дитина радуюсь. Це просто, просто захват. Супер, давайте подивимося на результат. сімнадцять хвилин. Це все одно рекорд. Окей. <laughs> І тепер ми бачимо навіть за графіком, що йде охолодження. Слухайте. Прикольно. Поїхали. Слухайте, ну так, видно, що він друкував на всю свою потужність. Не зовсім рівно і ідеально шари. Але, come on, шістнадцять хвилин. Є деякі моменти з охолодженням. Тут, скоріш за все, принтер рухався занадто швидко і з дуже великою температурою, щоб рідне охолодження з цим могло впоратися. Але це не проблема, це вирішується в слайсері зменшенням швидкості зовнішніх периметрів. Але найбільший плюс, який я бачу, це шикарні нависання. Ось тут охолодження впоралось дійсно непогано. Мені дуже подобається, як виглядають шари один до одного на цьому кораблику. Мені дуже подобається швидкість, з якою він надрукований. Здивував цей принтер, якщо чесно. І знаєте, підбиваючи підсумки, ну, звичайно, рано щось підводити, якісь підсумки, але Тим не менш, перше враження супер. Я думаю, що у вас так само, як і у мене. Я, ну, блін, в голові не вкладається. Порівнюючи з іншими типами принтерів, які можна купити за цю ціну, це, мені здається, топ. Якщо ви досі думаєте, чи потрібен вам Creality K один C, так, <laughs> він вам потрібен. Це машина, яка реально дивує. Я точно впевнений, що ми з ним ще обов'язково знімемо контент, обов'язково зробимо інші тести, відео. Він надрукує десятки кілограмів для зе ес у. І будемо друкувати складними матеріалами, тому що він повністю закритий А Б С в студію, пані та панове. Вау! Пишіть в коментарях, який ще контент зняти з цим принтером. Чекаю на ваші коментарі. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко, на каналі кубастік три D. І Creality K один C від Artline. Тобто, якщо я хочу надрукувати щось, я можу обрати будь-що в додатку з розділу Models. Наприклад, я хочу це каченя надрукувати, обираю його. І далі є така кнопочка, називається Slice, тобто ми можемо нарізати це прямо тут. Ось так каченя буде виглядати всередині принтера. Тобто тут ми можемо не просто змінити розмір, кількість цих моделей на столі, ми можемо прямо профіль обрати, змінити висоту шару, наприклад, я хочу нуль двадцять чотири шар. По факту це кура в мобільному телефоні. І тут ми можемо зробити кількість стінок, кількість периметрів. Він навіть підсвічує мені зони, де варто було б використати підтримку. Просто подивіться, це щось нереальне. Все це в мобільному телефоні. Come on, я так довго чекав цього. І тепер ми нажимаємо Slice і відкриваємо нашу модель і чекаємо, поки вона наріжеться нашим типом матеріалу в наш принтер з ось такими змінними показниками, що ми змінили в слайсері. <laughs> Цікаво, як воно ріжеться за рахунок е, заліза телефону чи десь в хмару відправляє, нарізає десь там. Судячи з того, що це відбувається досить довго, скоріш за все відправляється файл, формується G-код і потім присилається сюди. Через кілька хвилин наша качечка нарізалася, ми можемо подивитися, як буде друкуватися модель шар за шаром. Сформовані підтримки під дзьобом качки, і шар за шаром ми можемо реально подивитися і побачити, як це буде працювати. Блін, це просто тупо реальний слайсер в телефоні. Вау! <laughs> Блін, нафіга я поставив таке велике заповнення. Це тепер буде друкуватися трошки довше. Все одно, я можу прямо отсюда зі слайсера на телефоні запустити друк однією кнопкою. Обираємо принтер. Продовжити. Файл переноситься на машину. І все. Він почав друкувати. <laughs> Це просто клас!
О, круто! Трошки кастильно, ну нічого. Та ні, взагалі не кастильно, супер. Це шкура, по факту. В телефоні. Єдиний момент, коли я полюбив слайсер кура. Ось я поїхав, бач? Мамма мія.